Врятувати лиса Микиту. Справжню, практично всеукраїнську спецоперацію з порятунку лиса влаштували небайдужі. І зламаними лапками мокрого, змерзлого звіра знайшов селянин в полі на Рівненщині. Не зміг залишити там помирати, забрав додому, виходжував разом з дружиною. Паралельно подружжя відшукало зоозахисників, які могли би лиса вилікувати. А ті вже знайшли волонтерів аж у Дніпрі. Як все це відбувалося? Тільки в ТСН розповість Анна Махно.
Микитка мій маленький.
Такого пацієнта у цій рівненській ветеринарній клініці ще не було. З клітки виглядає лис. Він дуже травмований. Звіру обмотують пащу, щоб рефлекторно не вкусив, та несуть до крапельниці.
Не бійся.
Відкапуємо, щоб зняти цю інтоксикацію. Також у тваринки відсутній апетит. Крапельниці – це обов'язково для його підтримки.
Лис Микита потрапив до зоозахисників у важкому стані. Найімовірніше, його збила машина.
Він має перелом задніх кінцівок. Дана частина така осколочна вже. Кінцівка, на жаль, не підлягає відновленню. Доведеться робити ампутацію.
А ще ускладнює стан лиса Микити піроплазмоз – хвороба, яку переносять кліщі. Та він тримається. Молодий. Йому зо рік-два, кажуть ветеринари.
Зубки молоді, немає ніякого нальоту, не стерті. Тобто це молоденький лис.
Спокійний і вже не так боїться людей. Після крапельниць лису Микиті стає трохи ліпше.
Я вперше так тримаю дику тварину, що вона у мене так на руках лежить, і я відчуваю, як він заспокоюється.
Змоклого, змерзлого і дуже травмованого лиса посеред поля біля села Мізоч знайшов чоловік пані Лесі. Каже, лишити на загибель там не зміг. Приніс додому.
Курточку, сіно, щоб йому було тепло.
Поселили лиса в гаражі, разом виходжували зо тиждень, поки шукали зоозахисників. Леся розповідає, підходили до лиса в рукавицях і масці, бо раптом той зі сказом чи має іншу недугу, а Леся ще й при надії. Годували звіра з дитячої пляшечки.
Він спокійний, він до рук, його гладиш, його кіт на ньому лежав, його гладиш, а він тако плаче, як дитина маленька.
Киця Мурка так звикла до лиса, що й нині приходить до місця, де він лежав. Його шукає, каже Леся.
Лис Микита вже не зможе жити самостійно в природі, це вже буде довічне утримання в притулку. На жаль, в Рівному нема такої бази.
А є в Дніпрі. І тут розгорнулася ледь не всеукраїнська операція – доправити лиса Микиту у Дніпро із Рівного. На допомогу прийшов Василь із Запоріжжя і погодився дорогою завести звіра з одного пункту в інший. Підхоплює трасою Київ-Чоп.
Ні, лисих не возили. Коз возили, <laughs> собак.
Вантажить лиса Микиту.
Приглядати будемо.
І в дорогу ледь не через усю країну лис їде отримати свій шанс на життя. Понад 10 годин і лис Микита у Дніпрі.
Мы очень переживали как раз, как перенесет он дорогу.
Інеса – волонтерка, котра рятує лисиць, песців, чорнобурок ось уже 5 років. Каже, лис Микита терпить невимовний біль.
Мы перекладываем его, это доставляет ему боль, дискомфорт, страх. То есть Безумно жалко, что он оказался настолько травмированный.
Ветеринари знову ставлять крапельниці рудому та готують до операції.
Состояние очень тяжелое. Помимо переломов лап, лис болен пироплазмозом. У него на фоне этого развился гепатит. Сегодня лапу одну будем ампутировать, остальные уже по стабилизации состояния будем собирать.
Попри важкий стан, зоозахисники та волонтери вірять, що лису Микиті вдасться врятувати життя, адже він дуже за нього бореться і зумів перенести тяжку та довгу дорогу. А подальший притулок для нього вже підготувала Інеса поруч з іншими врятованими його рудими братами і сестрами. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Ольга Павловська, Олександр Куліш, ТСН 1+1.